У надвірній рідні загиблих захисників обурені актами вандалізму на алеї Слава Героїв. Звідси зникають лампадки, вазони, а вечорами біля пам'ятних стендів збирається молодь. Гучна музика, сміх, усе це боляче бачити тим, хто втратив найдорожче. Недавно стався випадок від банера близької мені людини, яка загинула мого побратима, мого зятя. Банально украли вазонок з квітами, хризантемами. І таке саме сталося тут ще кількох людей, бо кілька приїхали родичі ще кількох полег. Леглих сюди і здалеку бачив, що приїхали. Не побачили, що у них там теж хтось наводив. Ну була крадіжка наводили порядки до цього місця, так би мовити, меморіально, цього, якби де ми стоїмо. Де стоять пам'ятні меморіальні банери нашим полеглим землякам якесь відношення досить похабне. Алея слави у надвірній особливе місце. Саме тут викарбувані імена тих, хто віддав життя за Україну. Рідні щодня приходять, щоб поставити квіти, запалити лампадку, просто помовчати біля портрета близької людини, та замість тиші, і шани, біль і обурення це є варжарство, що... і тим більше вони крадуть квіти тут звідси. Ті люди, родичі, яких полягли за нашу державу, Україну, вони з останнього є і жінки убогі, які беруть мізерну пенсію, а вони з останнього стараються, аби живі квіти красувалися тут біля їх синочків. Я вчителька, ось мій очі, ось мій очи. І я молюся і прошу Господа, Бога, аби все було гаразд. Аби не було таких варварських випадків. Щодо пам'яті полеглих за нашу неньку Україну. Я відношуся до цього негативно, бо це чиїсь діти, батьки. Ну, і це ну, для них так, погано, так. це для них повага так, якби. Я сам не раз ходжу. Е, наприклад, така була ситуація, йду, вітер повалив квіти, я підійшов, підняв, поставив назад. Хлопці віддали своє життя за мирне небо над нами. Ну і це до них не повага буде. Це жахлива ситуація. Незрозуміло, що керує, чим керуються ці люди. У нас хлопці на фронті сподіваються, що їхні, їхню працю, їхній героїзм оцінять і зрозуміють, що вони втрачають там своє здоров'я і життя. І коли відсутність цієї поваги. Це, це просто жахливі речі. Війна є наслідком опущень школи і церкви. І я думаю, що е, це коріння набагато глибше, і треба звертати увагу якраз на виховання, тому що е, має бути пошана до традицій, до своєї держави. Е, до всіх українців довкола, тому що е коли ми єдині, то ми сильні. Родини героїв звертаються до міської влади з проханням встановити додаткові камери відеоспостереження та обгородити територію. Хотів би влада це місце, принаймні обгородила якимось, ну не знаю, чи бар'єрчиками, бо це прохідний двір тепер стоїть. На лавочках спати можуть бомжувати, розпивати. Напої, як то казати, і і крик, і вульгарність і так далі. У міській раді кажуть, випадків крадіжок поменшало, а до патрулювання долучили вже і приватну охоронну службу. Голова громади закликає жителів не бути байдужими. Якщо стають свідками таких випадків, одразу повідомляти поліцію. Ми передавали всі вихідні матеріали, дані, фотографії, відео, матеріали для органів правопорядку. Ми ще залучили. Приватну службу охорони Січ. І відповідний період часу, вже на протязі останніх декілька тижнів, може місяця і двох, вночі і в вечірний час вони по мірі можливості патрулюють місце встановлення портретів Героїв України. Тому кількість звернення зменшилася, але це не означає, що ми не маємо контролювати ми не маємо пантрувати. Ну і, звичайно, нинішня сесія також ми виділили кошти для встановлення додаткової камери біля портретів Героїв України. Якщо ви бачите підозрілих осіб, які в час чи можливо ви проходите в нічний час йдете з роботи, дзвоніть на 102, звертайтеся безпосередньо з письмовою заяву, дзвоніть мені в день і вночі для того, щоб ми виявляли порушників, які порушують. Режим комендантської години. Ну і звичайно, викрадає ті речі, які недопустимі в часі поваги, шани пам'яті світлої пам'яті до героїв України. Пам'ять про полеглих героїв це не лише портрети на алеї, це вдячність, що живе у серцях, і проявляється вона у наших щоденних вчинках.